А воно калатається, воно полусухе.
Якщо не бовтається, значить свіжіше. Так пенсіонерка Галина Педен в магазині обирає собі кожне яйце. Говорить, хоче знати, за що платить гроші.
Я дивлюся, стоє воно чи ні. Яйце це. Зараз ціни, я задовільна, що ціни понизились. Тут були вже до 8 гривень йшло. Пенсіонеру за 4 тисячі гривень це дуже, дуже погано.
Ціна за одне яйце виросла на гривню наприкінці листопада, а потім через 2 тижні повернулася на місце. Такий стрибок цін мали напередодні свят, говорить керівниця магазину Галина Батюк. Та нині ціна стабільна.
На свята не змінювалися. Яйця у нас є двох видів, є це 0, тобто це трохи більші, і є трошки менші, це 2. Це 2, 3,79 і 4,79 більші. Ті, що упаковані по 10, уже заводська упаковка в районі 63 гривень, 69 гривень.
В інших супермаркетах міста ціна на десяток яєць впала на 30%. В одному із магазинів десяток пропонують купити за 19,99 замість 46 гривень.
Це полтавське яйце, це Катеринопіль Черкаської області.
Знизилися ціни й на черкаському ринку. Продавчиня Людмила Чайко каже, таке падіння цін бачить вперше за 10 років роботи. Яйця здешевшали вполовину.
На 50% упали. Були по 60 гривень, стали вже по 30. До Нового року, в принципі, ціна держалась, ну вже трошечки падала. От. А зараз різко. Різко. Кожний привоз 2, 3, 5 гривень.
У продавчинь по сусідству десяток яєць можна купити за 28 і 34 гривні. Пан Іван прізвище не називає, яйця купує через день, тож новій ціні, говорить, радий.
Варене полезно. Якщо б вони були по 60 місяць назад, то 34 це ж вам ціна. Це ж нормальна ціна.
Покупець Іван Калина приїжджає на ринок раз на тиждень і купує гуртом 120 яєць. Щотижня, каже, бачить іншу ціну.
Кожен раз підходжу і на 5, на 10 гривень падає ціна. Даже ніхто не може определити, за чого воно.
Першою причиною, чому здешевшали яйця, економіст Олег Пензен називає зменшення попиту після свят. Та є й інша причина. За його словами, у листопаді минулого року Антимонопольний комітет України розпочав дослідження через можливу змову на ринку виробників яєць.
Тихесенько виробники, ті, що тримають ринок, збираються і кажуть: ми всі скоординовано піднімаємо ціну. З листопада місяця різке зростання практично на 50%. Якщо вона буде виявлена, весь надприбуток, отриманий в зв'язку із картельною змовою, вилучається до державного бюджету. А тепер уявимо собі, скільки це грошей. Це величезні суми, це мільярди гривень. Але сам факт цього дослідження гарантовано витверезює, так це скажімо, виробників з точки зору можливих наслідків подібних речей. Тому ми з вами бачимо, що почався відкат цін на яйця.
Якою буде ціна на яйця далі, покаже лютий, додає економіст.
Ми побачимо з вами реальні зміни у собівартості виробництва продукції десь приблизно для виробника це до 10 лютого.
Анастасія Кашоїт, Олег Кураш, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.